Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну ось на цьому ремонті можна ставити і крапку. Можна закривати вже е, кришку і далі дозбирувати там уже на колеса поставити, ще не на колесах. Ну, тобто такий ремонт зроблений вже. Звісно, багато що ще не знімав, ну не було як і такого, значить, нема такого важливого. Ну що важливе? Є, звісно, важливе, тому що отут між цими муфточками, що це муфточка? Муфточка закриває, там стоїть шарик штопорний, отвір є у валові і оці шестерні є. І стаканчик знаходить. Вал не повинен мати зазору ось цього, знову ж таки. Повинне кольцо на подшипникові бути повністю е- підігнане до корпуса К П П. Потім кришка бокова зажимає його і все. І шестерні, щоб співпадали одна з одною на рівні, ну, щоб все було воно. Візьмемо першу п'яту, так вона сюди дивимося, ну там. Отако, значить, дивитися, щоб було видно. Ну, тобто це все підігнане, все добре. Замінив шестерню головного вала, вона в мене вже не було цементації на зубах. І, то, і також я її доробляв. Чому тут е, зазор дуже малий, якщо ось покажу, із боковою шестернею ось цією, ось, ось, з реверсу ось цією. І там е, малий був конус зрізаний, і воно чіпляло і туго проверталося. Тому під, під, прийшлося підпилювати болгаркою, але все зараз м'яко йде, все, все хорошо. Далі регулювання повишеної передачі, бо пониженої тут, тут нема про що, вона заходить хорошо. Ось, ось вона, муфточка, муфточка зайшла. Це вінець, ось цей, цей вінець більше, це пониженої передачі вінець. І треба завести в повишену. О, ось воно за, за, зайшло. Я що роблю? Зараз попробую показати. Щас, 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 минутку. О, дивіться, ось дві, дві проточки є на, на валові, на повзунові. Дві проточки. Це проточка е, і, а, і ще одна ось зараз, ось, ось зараз стоїть, коли шарик там пальцем прижимаєш, він стоїть в канавці. Ось як так не видно буде, якщо підніматися, ну. Видно, бачите, дивіться, опустився шарик і піднявся шарик. Тобто, ось, це зараз стоїть у такій проточці на е, понижену передачу. Далі треба включити по повишену. Далі буде ось ця проточка, ось ця, це нейтральна. Це повинна бути повишена. Ось дивимося, зараз ця проточка пішла. Де наш шарик.
Бачите, він опустився. Тобто зараз нейтральна передача у нас на повишених по понижених. Все. Тепер включаємо повишену. Зараз не, не співпадає трошки, зараз, зараз. Тут треба попоратися, бо буває мале зацеплення і вибиває повишену. Тобто ось шарик на місці. Тобто я беру шарика і пальцем відчуваю, коли він в канавці, тоді заганяю цю муфточку повністю туди заганяю. І на цьому місці так фіксую вилку. Ну, думаю, зрозуміли. Ні, питайте, пишіть. Що далі? Що ми ще робили? Замінили вала блокировки. Новий вал, той вже був витертий. Замінили рычажка. Де він? Щось попробую показати. Ось. Рычажок замінений. Ну, давай. Ось, рычажок ось, який включає, воно переводить блокировочного повзуна. Замінили це ми зробили. Той вже був вибитий. І перепак... тут ми його перепакували. Купляв ремкомплект, тут кільця стоять резинові. Їх стоїть три, ну одне мене завалялося, поставив два, і потім поставив старе і поставив кільце таке, воно пластмасове, стоїть на зливній трубці на циліндрові сімдесят п'ятому на гідравліці. На оцій трубці стоїть отому внизу. І вгорі воно внизу стоїть, отак воно там є, на, на оцій трубці в ремкомплект. Туди я ставлю, тоді хорошо прижимається, нема люфта. І нема люфта і хорошо тримає. Що ще? Замінена наша промежутка чи корпус щеплення, то як? Заміна також, вона замінена. Вона вже Х Т З виробник. Все підійшло класно. Е, навіть важче, ніж його рідна на п'ять з половиною кілограм. Далі е, сверлив отвір осьовий і потім поперечний, щоб змазувався вал. Вал років два валові, і він вже, бачу, почне підтирати. Щось тут чи втулки не такі, як треба. Тобто краще його раз мазнути і буде все хорошо. Замінений вижимний новий, я йому, я його тільки підняв е, ущільнення всередині, підняв ущільнення і туди напхав е, мазути е, температуростійкої. І отак воно буде. Дальше. Дальше замінили корпус е, приводу Шестерні приводу гідронасоса. До речі, ще й отака на ньому стоїть. На цьому стакані також стакан хорошо получився. Підшипники нові тут стоять. Замінив нові сальник. Ну, все як потрібно. Підшипники не відкриваю. Чому не відкриваю? Я подивився на тих, що стояли, вони ще цілі, але коли відкрив старого, у ньому всередині нігрол. Тобто він, нігрол проходить туди. Тому не відкрив, так і поставив закриті. Підшипники словенські, здається, брав. Ну, тобто такий береш середній, також тавотниця, середній береш клас. Ну і далі муфта, і будемо збирати. Ну що, отак, отакі. Отакі на наші зроблені роботи. Велика робота проведена. Слава Богу, що дав терпіння, сил фізичних це все робити, бо тому що дуже так, так, думаєш, як воно буде. Ну, хто підписує, хто дивиться, дякую. Оглянувши, оглянувши, подивився, скільки перегляд, переглядає канал, скільки заходить, більше вісімдесяти тисяч. І знаєте, так, людина, яка працює, наче їй платять заробітну плату. І хотілося, щоб лайк поставили, чи дизлайк, ну кому що, коментар, підписалися. Ну, звісно, це ваш, це вам на ваш розсуд, але все ж таки приємно, коли тебе, наче як таку як подяку тобі роблять, що ти зупиняєшся, бо ти зупиняєшся, ти це знімаєш і хочеш якнайкраще його розказати, донести. Але все у ваших руках. Тому всім миру, добра, пока, а ми працюємо далі.